Доброго дня підписникам. Нагадую вам ще про таку пару коней. Рррр. Це новоолександрівська порода. Кобила походить з Луганського кінозаводу, а жеребець з Дібрівського, Полтави. Кобилі навесні в лютому, по-моєму, буде вже п'ять років. Кобила жеребна, покрита новоолександрівським жеребцем. Кобила таврована з паспортом, все як має бути. Спокійна, адекватна, запряжна. Сьогодні насадили нову кантарку на нюбу. Та що стала маловата. Тут поправилась, голова вроді ж не поправляється, стала мала кантарка. Посадили нову. Вона вже досить гарно поправилась у нас. Ось такий широкий зад. Жеребна, вже досить гарно видно, що жеребна. Кобила є на продаж. Дзвоніть, пишіть, коментуйте. Ціна кобили буде дві тисячі доларів. Так, вже є жеребець у нас. Олександрівський, зветься Раут. Він походить по Тегерану. Мінський передав широкі нога. По Тегерану і по Рафаелі. Це рідний брат мого Рабіда. Того жеребця, який в мене був до того, що я його продав на Хмельниччину. Це рідний брат, що по батькові, що по матері. Рррр. Йому в квітні місяці буде сімнадцять, по-моєму, квітня. Два роки. Коні з паспортами, жеребець чіпований, кобила таврована. Коні спокійні, адекватні. Жеребчик також дві тисячі доларів на продажу. Хто бажає придбати, дзвоніть, пишіть, запитуйте, все розповім. У нього гарний окрас, грива на дві сторони, лисина, ноги світлі, гарні торцові копита. Ось така кобила. Ціна адекватна, є в нас доставка. Кобилка спокійна, жеребна. Мала вже лоша, мала кобилку привела. Гарна теж кобилка там є в Тернопільщині. Ось знов жеребна, хто придбає, то буде мати в квітні лоша.
Є доставка, ми знаходимося Рівненська область, Дубенський район, селище Смига. Тр. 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 Раут, не лізь до неї. Навесні будеш лізти до неї. Раут почав у нас поправлятися, росте. Він буде більший за Рапіда, вищий. Р. Не лізь до нього. Ось кобила. Широкий вперед. Гарна кістка, кобила гарна, спокійна. Хто бажає придбати, дзвоніть до мене. Все розповім. Зробимо доставку. Коні ростуть, поправляються. Хлів, корма свої роблять. Не лізь! Да. Спокійні. Коники дуже спокійні, адекватні. Вимощені, звісно. Ну, нічого. Куди пішли? Погода, звісно, така в нас, що всім буду дякувати. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Кого що буде цікавити, дзвоніть. Ціна коней дві тисячі доларів. Ось така гарна коняка.